Хочете зараз дуже швидко відчути, як зупиняються ваші думки і покращується внутрішній стан. Зараз дуже така проста. Ми підкидуємо м'ячик перед собою, а другою рукою нам треба м'яч засунути в простір між долоню і м'ячиком. Ось таким чином. Ось таким чином. В простір. Ми відчуваємо простір між м'ячем і нашою долоню. І ми починаємо туди вставляти м'ячик. Потім на другу руку те ж саме. Відчуйте своє тіло, відчуйте, що відбувається з вашими думками. І потім по черзі сюди, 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 сюди. Ось я показую на камеру. Раз, два, раз, два. Дуже важливо бути розслабленим в тілі, розширювати увагу перед собою. І в цей момент у вас буде краще виходити. Все, відчуйте, що з вами відбулось, як зупинились думки, розширювалась ваша свідомість, і ви можете помічати, якщо там дві хвилинки ви зробите, у вас вже заспокоюються думки і збалансується внутрішній стан. І обов'язково напишіть, що у вас відбулося. Якщо хочете приєднатися до онлайн-занять, пишіть мені в директ.